Чернігівці назвали корупцію посадових осіб другою за значущістю проблемою для себе після російських обстрілів. Воєнна загроза п'ятдесят відсотків, а корупція майже двадцять дев'ять відсотків. Соціологи здивовані таким результатом опитування.
Загроза, що дуже, ну так, здивувало певною мірою нас, це корумпованість чиновників та посадових осіб.
Втім, місцеві політичні аналітики вважають таку оцінку загроз цілком закономірною.
Можливо, навіть в умовах воєнного стану люди більш критично ставляться до цього, і у населення ще більш нетерпимості викликає саме поняття корупції. Ну, як можна в умовах військового часу займатися такими діяннями?
Отже, Всеукраїнський фонд «Демократичні ініціативи» презентував у Чернігові результати опитування, проведеного у чотирьох регіонах, зокрема в нашій області. Соціологи поставили респондентам чотирнадцять актуальних питань. Серед них та ж безпека, а також, зокрема, й оцінка діяльності місцевої влади.
Якщо все-таки говорити про якісь успіхи, то це, власне, стан доріг, утримання шкіл, дитсадків з того, що вдалося. Тобто процес відбудови люди відзначають певною мірою. Ну і насправді, коли ми їхали з Києва до Чернігова, то вже якісь результати цього бачили.
Кілька запитань стосувалися мовної та релігійної політики.
По питанню щодо мовної політики і запровадження обов'язкового використання державної мови в сфері обслуговування, абсолютна більшість в обох регіонах це все підтримують. Тих, хто проти, там по один, два, три, три відсотки. Про У П Ц М П тут також уже не новина. Більшість вважають на Чернігівщині, що ця інституція, так би мовити, сприяє скоріше російській агресії, а в тому, що вони допомагають якимось чином Україні, да, вірять в це близько дев'яти відсотків, але тим не менше це, це кожен, кожен десятий.
Були також запитання щодо рівня довіри до органів влади та інших суспільних інституцій.
Довіра до Збройних сил, до президента у нас, можна сказати, в абсолютній більшості переважає. До волонтерів також, тобто все, що пов'язане з забезпеченням національної безпеки, всі органи мають і зберігають високий, високий рівень довіри.
В опитуванні взяли участь двісті п'ятдесят сім жителів Чернігівщини. Дослідження проведено з дотриманням наукових методів, тому похибка не перевищує шести відсотків.